сімдесят п'ять відсотків цікавиться історією України і дев'яносто один відсоток, майже дев'яносто два відсотки вважає Україну своєю батьківщиною. Е, Але є проблеми з мовою, тобто українською спілкується лише половина української молоді. В сім'ї там сорок шість, на роботі сорок шість, а з друзями і знайомими ще менше. І тут є над чим замислитися державним органам.
А ще розповів про державні програми, способи реалізації молоді і як політологу з маленького вишу працюється у великому міністерстві. Радник міністра молоді та спорту України, успішний випускник Острозької академії Павло Булгак відвідав Alumni Talks у Альма-Матер.
Я з задоволенням приїхав на цю зустріч, бачу, що як і раніше, як і в часи, коли ми навчалися, студенти достатньо активні, задавали цікаві запитання. Думаю, що в академії величезне майбутнє, і воно з кожним роком буде ставати все кращим, все яскравішим і буде радувати Україну і академія все кращими і все яскравішими випускниками.
Формат Alumni Talks вже став звичним у Національному університеті Острозька академія. Тому студенти, що з нетерпінням чекали нового гостя, запаслись цікавими питаннями про спорт та міністерство.
Як на мене, це було дуже цікаво, тому що можна було з перших вуст отримати відповідь на всі твої запитання, які ти хотів поставити міністерству. І було цікаво взагалі послухати радника міністра, а також е, побачити на практиці, подивитися, побачити контакти, що міністерство все-таки наше щось робить, <laughs> щось воно організовує і працює.
Павло Булгак також неодноразово був меценатом академії, чим подає приклад іншим випускникам та ще студентам. Із продуктивної зустрічі Катерина Даценко, Володимир Басюк, телевізійний відділ громадської організації «Лабораторія нових медіа» спеціально для OstrohInfo.